Христос воскрес! Дорогі в Христі радіослухачі, насамперед вітаю всіх вас щиро зі світлим та радісним святом Христового Воскресіння. Найбільшим та найважливішим святом у нашому християнському житті. Святом, яке пригадує нам про те, що Христос нас відкупив своєю смертю та подарував нам життя вічне. У євангелистів Матея, Марка та Луки в останніх главах знаходимо інформацію про останні дні земного життя нашого Спасителя, а найголовніше – про Його смерть та Воскресіння. Немає описано, як саме відбулося Воскресіння Спасителя, але, зокрема, у євангелиста Луки знаходимо такі слова. «А першого дня в тижні рано вранці вони прийшли до гробниці, несучи пахощі, що їх вони приготували, і застали камінь, відкочений від гробниці. Війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І от коли вони не знали, що їм про те думати, два чоловіки з'явились їм у блискучих шатах. Коли ж вони налякались і схилили до землі обличчя, ті до них сказали: «Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Пригадайте собі, як промовляв до вас, коли ще був у Галилеї, кажучи: Син чоловічий має бути виданий грішникам у руки, має бути розп'ятий і третього дня воскреснути». У ці переповнені страхом та трепетом дні, та коли і учні, і всі інші, хто вірували в Ісуса, не знали, чого чекати, перебувають у нерозумінні, страсі і, можливо, навіть розпачі, бо той, на якого вони покладали великі надії, помер. Все, на що вони раніше надіялися, немов би втратило будь-який сенс і вагу. Напевно, вони почувалися також покинутими і розгубленими. Навіть учні, які, здавалося б, мали би бути твердими у вірі, а особливо апостол Петро, який обіцяв Христові, що піде з ним до кінця, що ніщо не зможе похитнути його у вірі, зрадив Христа. А всі інші через страх перед юдеями ховалися, бо боялися. Однак жінки, щоб сповнити останній жест поваги і любові до Спасителя, ідуть до гробниці, щоб намастити тіло Його. І там отримують те, про що не могли навіть собі уявити. Першими чують вістку про Воскресіння Христа. Можна собі уявити, наскільки їхні серця у цей момент були переповнені радістю. І вони, повернувшись від гробниці, оповіли все те 11 та всім іншим, як описує євангелист Лука. Ця неймовірна радість огорнула їх серця настільки, що вони вже не мали ні страху, ні боязні, а лише цю неймовірну радість, якою хотіли ділитися з іншими, бо ця радість була виявом їхньої віри також, віри у перемогу, віри у спасіння.
Особливо для учнів ця звістка про Воскресіння Спасителя була не те, що важливою і радісною, але також і необхідною, тому що ця звістка про Воскресіння, ця правда, що Христос і справді воскрес, дала їм впевнення, що все, що говорив Христос, що навчав, є істиною, є правдою. Вони зрозуміли, що насправді Христос не покинув їх, що все те, у що вони повірили, є справжнім, що Христос їх не обманув. Дорогі у Христі, подія Христового Воскресіння і сьогодні вчить нас віри, особливо тих жінок, які перші дізналися про Воскресіння Спасителя, а головно віри апостолів, які згодом, отримуючи благодать, підуть по всьому світу, щоб звіщати всьому світу про цю велику радість. Подія Христового Воскресіння закликає нас до радості, до радості попри все. Якщо ми справді віруємо, що Христос воскрес і подарував нам спасіння, то ми вже не можемо сумувати, бо Христос подолав смерть, смуток і страх. У події Христового Воскресіння Спаситель дарує нам, власне, цю велику радість. Христос для того і прийшов у цей світ, жив, навчав прикладом власного життя, оздоровляв, лікував, творив добро, прийняв згодом страждання, смерть, щоб воскреснути, щоб подарувати нам життя вічне, щоб подарувати нам віру та надію, що все це недаремно. Христос страждає разом з нами, щоб ми воскресли разом з Ним. Приходить сьогодні там, де є смуток, розпач, страх, зневіра і біль. Бере ці всі страждання і забирає їх з собою на хрест. Натомість дарує нам радість Воскресіння, мир, віру та надію та впевненість у майбутньому. Дорогі у Христі, нехай радість Христового Воскресіння торкнеться кожного серця, кожного і кожної із нас, щоб у наших серцях не було вже місця для смутку і журби, а лишень радість Христового Воскресіння. Нехай воскреслий Христос дарує усім нам мир, мир та радість у серці кожної людини, особливо тих, які сьогодні так сильно потребують миру і радості. Нехай подарує нам перемогу і справедливий мир. Нехай подарує радість та мир у всьому світі. Христос воскрес!